Всім привіт! І сьогодні ми будемо гуляти в гру там, де треба виживати на острові і все так далі. Тут я бачу якийсь домик, і довго в воді не можна знаходитися, бо тут знаходяться і акули. І давайте вже починати. О, я бачу в себе в інвентарі. А чого у нас ще є один опыт? М? І де тут портал в... Не знаю. Ну, наприклад, де тут портал в... Де дракона вбивати? Ну да ладно. У нас є 5 свинини. Це щоб ми з голоду не померли, думаю. О! О, і ось у мене є іще щось, щоб зробити. Все головне для всього. Ну, типа, зробити безконечні, безконечні, як сказати. Ну. А як воно строїться? Я вже забув, як воно строїться. Там, типа, якось отак от зробили, так? Ну, ще подивимося. Ще подивимося. Мені зараз би кірку, так що треба добути дерево. І у нас там був саженець дуба. Ми його потім опять посадимо. Все. Де він? Ось. Ага, достаємо, садимо. Тепер рости. Що треба нам зробити? А, нам треба зробити все саме главненьке. Верстак, палки. Так. Все. Зробили, що нам треба зараз. Тільки зараз. Потім ми розберемося. Так. Угу. Все добре. Ой, бля. Ай-яй-яй. І оп-оп. Да, да. А як мені його добути, получається? Ладно. Ладно. Хорошо.
Я все трохи по-продуманому зроблю. Чи так. Лава. Ой. Що я не так зробив? Я поняв, що я не так зробив. Оп. Оп. А, все зараз заработає. Нам треба тільки терпіння і терпіння. Воно згорить. Ось це. Ні, не згорить, я так думаю. Ні, ну я на всякий случай, щоб в мене все не загорілося, поставлю його сюди. О, саженець дуба. Нам його треба сохранити. Оце дерево дуже важне для нас. Як воно робиться? Я вже забув, як робиться цей добуватель. Ще попробую. Ой-ой-ой-ой. А, я. Ай! Там у мене все вообще получается наоборот. Ну, як я хотів, конечно. Ну, ідея в мене є. Вже води будемо заливати, а не лавою. Так що нам треба зробити. Як там, я не пам'ятаю. Вроде отак от, отак от, так от, так от. Отак от. Так, ламаємо. І ще подивимося, чи у нас вийде зробити, як я хотів. Бо тому що це дуже важно. Вообще не так. Угу. Нам треба його, значить, подальше зробити. Як же його там робили, я не помню. Вспомнив! Я вспомнив. О ні, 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 ні. Ну я вспомнив, як його там робив. Я вспомнив, як його робили.
Тепер ламаємо. А, ні, чи що, чи як, чи що? Що це таке? Ё-моё. Я не понял. Давайте поламаємо сейчас. Оп. А тепер. О, ні! Ні, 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 ні. О, ні. А, ну сейчас все спалиться. Все. Нема більше пожару. Бо я замінив на блоки другі. Йо. Не знаю, як воно робиться. Не знаю, вообще не знаю. Ну, хай хоча б щось буде. Короче, достроюсь до ось цих трьох домиків. Я вам покажу, що у мене за лут появився. Фух, ви просто подивіться, ви просто подивіться. Там у мене три цыпленка вилупилось. У мене було 16 яєць, вони випали з цього. І ще одне зерно. І, кстати, в тому домику я знайшов дуже багато пшениці. І переробив в реальну пшеницю, а потім зробив хліб. І ось у мене тут була одна морковка, яка росла. І ось у мене вже три пшенички росте. І у нас буде скоро поповнення, я думаю. О, ось. О. Це ось оці двоє. Я покормив його морковкою чи її. І дивіться, у мене нічого тут не змінилося. Ну, є 53 хліба, це дуже багато. Я думаю, що ми багато зробили на цю серію. Ну що ж, всім пока. Скоро вийде друга частина, якщо ми наберемо 5 лайків. Всім пока-пока!